У нас ранок, ще темно на вулиці. Зараз скажу, без двадцяти сім ранок. Так як то світло виключають, уже надоїло спать. То я вже встала, зробила собі чай, але чай незвичайний. Вчора Наташа заїхала в посадку і наламала гльоду. От бачите, ну бояришник, хто не знає, що це льод. Що таке, ти прокинулась? От, собі і мені наламала. То я вже заварила чайок. Він прозорий, звичайно, довгенько стояв, хвилин двадцять. Така водичка. Ну, це корисний. А оце, що я хочу зробити. Вони ж оці гльодинки стоять довго. І я хочу тут у вазочку поставити. Так. І вже закінчились квіти, то дітям поставлю у вазочки теж. То трішки позаморачуюсь. І оце ж, знаєте, сижу і думаю, а ну воно хоч, а, зрізається. Можна на, наживцювати, може, думаю, та ні, не буду, воно таке колюче. Хоча можна. Це я трішки зараз зріжу. О. Ну, щоб у вазочку опустити. Що ти вже? Добрий ранок? Ще рано їсти. Дуже рано. Я вже виспалась. Ну, навірно, хватить. Ой, упала одна. Ну, без води отак поставить. Так. Оцю ще треба зрізати. Ягідки, не падайте. Я вас заварю все рівно. Отак.
О, все, зробила. Ці маленькі можна так по краю. Ні, не держаться. Отак позапихаю. Ну це поки. Як малеча приїде, треба прибирати. Бо він же захоче, а воно колиться. Отак. О, і це зробила. Такий декор. А ці теж позрізають, це здорові, багато осипалось. Ну, так позрізаю і дітям поставлю в вазочку. Може, і сюди ще добавить оцю гілочку, а тим там вистачить. Зараз подивлюся, як воно буде. Все рівно це треба зрізати. О. Та я ще й встала чого? У вісім годин виключать світло. Думаю, треба ж встати щось. Може, зробити. О! Нормально. А ці тоді вже в ту вазочку зроблю. Так. Ось іще на раз можна заварити буде глід. Корисне. Зараз я ще не підготувала вазочки, там у дітей квіти теж уже засохли. Знаю, може наліплю вареників та в морозилку. Ну це ж відключають світло по сім годин. Боюсь, що розтануть. Хоча дивлюся, там у нас пельмені, то нічого, держаться. Добре, хватить, хай ще постоє. Півчашки випила. Бачите, який в мене тут дракончик. Це доця. Колись, здається, в Єві були такі, де вона купила. Гарний дракончик. Так, хай стоїть тут. Я піду по вазочки.
Трошки змінила я. Забрала від ціля гілочку. Так. Бо мені не вистачало. І... А тут так поставила. Зараз віднесу. Поставлю, бо це вже все. Зимою квітів немає. І, і ще в мене там лишилося жменька бояришника цього гльоду. Заварю собі чайок на потім. Ну, це так у мене вийшло. Дякувати Наташі, що вона вчора зупинилася в посадці. Так, оцю можна ще зрізати. І собі, воно ж таке колюче, то як вона, бідна, ламала, ну, наламала нам. Це так. Ну, це буду прибирати, звичайно, коли малеча тут буде, бо він буде хапати, а там воно колюче. Так, отак. Це трішки отак. Ну, а це заберу, віднесу зараз. Поставлю дітям. Це мій рецепт тіста на вареники. Його можна використовувати і для пельменей. Тут у мене двісті грам муки просіяної, дрібку солі додаю. Так, столову ложку олії і окропу сто десять мілілітрів. Я замість укропу закип'ятила молочко. І додаю молочко. І все це заварюємо так, перемішуємо. Поки гаряче ложкою, далі руками. Рецепт можна збільшити вдвічі. Ну, мені так багато не треба, тому я роблю так. Потім, коли вимісимо, побачимо, що тут муки вже достатньо, не треба додати, тільки на підпил, потім, коли варенички виліпляти. Ну, різати і виліпляти. Лишаємо це, закриваємо плівкою і лишаємо на двадцять хвилин. Потім будемо ліпити вареники.
Ну, вже можна руками. Ну, дивіться, як воно хорошо ліпиться. То сто десять мілілітрів молочка мені вистачило. Ну, можна воду, теж гарячу, кип'яток. І так ми збираємо його до кучки, потім залишаємо на двадцять хвилин. Все, тісто зібралось до кучки. І тепер я накриваю плівкою і так залишаю на двадцять хвилин. Може, комусь пригодиться, може, хтось знає. Ну, якось так. Виключили світло двадцять три хвилини дев'ятої. А в мене тут же ж наліпить треба варенички, а темно, то я поставила таке світло. І я ліплю дуже маленькі, бачите, чому? Ну, що це ми можемо так розрізати потім і годувати нашого малюка. Це в мене сир. І тут у мене п'ятдесят штук оцих варяничок. Ну, в мене ще лишилось тісто, то, мабуть, штук сімдесят у мене вийде. Ну, отак приспосаблюємося до реалії теперішнього життя. Так наліплю сюди і в морозилку. Накриваю плівкою в морозилку. Коли заморозяться, тоді вже в, в пакет складаю. Трішки темно, але то нічого. На дворі трішки видніше, чим у хаті. В хаті зовсім темно. Ну, наліпила я манесеньких вареничків, щоб їв і мій правнучок. І в мене не вистачило сиру, то я зробила ось такі вушка. Три. І зараз відправляю в морозилку, хоч світла нема, ну вона ж там мерзла, хай заморажується. Пам'ятаєте, <laughs> я зрізала кусок, та я тебе не буду лаяти, іди лягай. Обрізала я кусок своєї дублянки. Думаю, та що вона там шкребеться? І я так змотала і поклала в шкаф купе сюди вниз, зверху оцього ящичка. Вона відчинила двері. Ну, що воно тут просто? Достала, думаю, що вона тут лежить? Так що треба думати, щось їй зробити <laughs> з цього, якесь, якесь ліжечко для неї. Ох і Фенді.